Значить, ще раз всім привіт. Сьогодні те саме число шістнадцяте лютого. У нас обліт. Я е, думав, чим себе зайняти, як з користю цей теплий день використати, коли бджоли літають. І в мене на пасіці є слабкі бджолосім'ї. Я вирішив їм створити більш комфортні умови, забрати в них лишні рамочки, подивитися, чи є корм, і піджати їх. Тому як для них це вкрай важливо. Перед цим е, я в відео показував, ну, хороші сім'ї, тобто ми дивилися разом, чи є там розплід, чи немає. А в даному відео я покажу слаб, слабі сім'ї, тобто слабкі, і як я вирішую проблему з ними, щоб їм було більш комфортно дозимувати цей час. І на наявній бджолосім'ї, ось цій, я вам зараз покажу, що я з нею зроблю. На одній, двох, трьох, можливо, залежно від того, як буде йти цей процес, я вам покажу. Так, і зараз ми будемо дивитися, що в цій бджолосім'ї, скільки в ній бджоли і як з нею правильно поступити. Значить, бджіл два на чотирьох рамочках. Зараз ми подивимося, чи потрібно їх взагалі піджимати. Можливо, вони хорошо цих чотири рамочки обсижують, і їм їх не потрібно, скажімо, піджимати. Так, ось крайня, на ній дуже багато меду. Ось так, тут бджіл на крайній, ну доволі небагато. Но в них ніяких ознак того, що з ними є якісь проблеми, немає, ні опоношення, нічого такого немає. У мене є певна кількість таких слабких сімейок, я постійно припіднімав кришку, контролював, як вони зимують. Тобто ні в якій з них не було ніякого поношення. Це свідчить про те, що в них комфортно проходила зимівля, їм ну, вистачало сили, щоб себе обігріти. Ось така кількість бджоли. Ось з цієї сторони така кількість бджоли. Вони ще більш у клубі сидять. Зараз я подивлюсь, чи тут часом немає е- розплоду. Стукнув я рамочкою, ну нічого страшного. Е- не бачу поки що. Буду дивитися далі.
В моїй практиці бджільництва це, скажімо, перший раз, що я в такі числа можу подивитися до бджіл. О, є печатний розплід ось на цій рамочці. Ось тут. Ось є печатний розплід, як ви бачите. Тобто бджоли небагато, але вона є і її вистачає. Ну, покажу вже, що на крайній рамочці робиться. Вони сиділи в клубі, тому так вони реагують на світло. Ось така кількість на крайній рамочці бджіл. Ось від заставної. Тобто з даною бджолосім'єю нічого не потрібно робити. Всі ці рамочки залишаю я, складаю гніздечко. Так. І закриваю кришку. Так, відкриємо ще одну бджолосім'ю зараз раз, разом з вами, сусідню. Вона також помічена, що е, слабковата, ось, на що димар стоїть, і разом з вами подивимось. Е, зараз ми подивимося, що всередині, який стан, чи хватає корму, чи хватає її сили. Разом з вами переглянемо цю сімейку. І так, в гнізді тут п'ять рамочок. По вуличкам в чотирьох бачу бджолу. Одна зразу зайва. Зразу видно. Заодно підожмемо її. Ось на заставній така кількість бджоли невелика.
По підмору трохи є, ну не багато, не критично, але є. Так, ось перша рамочка від заставної. На ній засіву нічого такого не бачу. Повертаю її назад. Ось друга рамочка, ось така кількість бджоли. Е, матка ось, ховають її. Ось ось. Є печатний розплід на цій рамочці, як ви бачите. Ось маточка. Так, печатний розплід присутній. Кормів на цих двох рамочках маловато. Будемо дивитися далі, що робиться. Сформуємо їм правильно гніздо, щоб вистачало корму. Тому чим слабша сім'я, їй тим важче десь з інших рамок перенести собі корм. Коли холодно, вони вжимаються, гріють розплід, і їм, їм дуже важко таке робити. Ось бачите, третя рамочка з такою кількістю бджоли. Зараз подивимося, що на четвертій. І тоді вже їм зробимо більш комфортні умови, щоб вони дозимували. Ось четверта рамочка, така кількість бджоли. Цю четверту бажано поміняти ось цею. Дивіться, як ми формуємо гніздо. Кладемо хорошу медову рамочку, ось вона. Потім кладемо ці, що з розплодом, щоб їх, скажімо, не розірвати випадково, тому як це дуже погано обернеться тим, що вони не зможуть обігріти і буде багато з цим проблем. Кладемо другу, теж таку хорошу рамочку, яку вони можуть е, сіятися в ній. Цих дві рамочки буде у центрі. І по краям біля цих двох рамочок е, ми кладемо повномедові. Тобто ось таку ми кладемо з краю, їм сто відсотків вистачить корму. Ось так ми кладемо їх. А одну рамочку просто зараз заберемо. Струсимо і заберемо. Ось цю рамочку ми зараз просто заберемо.
Або навіть можемо ми її крайньою поставити, ось так. Вони просто перемістяться до центральних цих двох, де розплід, коли буде холодно, щоб не трусити, бо зараз все ж таки днище холодновате і можуть виникнути проблеми з тим. Ну, в принципі, не повинні, вони повинні. Давайте струсимо. О, все, ось так ми струсили. Заставну ось так підклали поближче. Бджолу, яка залишилась на рамочці, змели. Ось тут пару в ячейках залишилось. Ну, зараз вона на сонечку вилізе і я її відпустю назад. Так. Ось таким чином на чотирьох рамках ця сім'я буде залишатися. Все, дякую за перегляд. До зустрічі.